Гарячі підсумки липня. Всього я прочитала сім книг, і всі вони ідеально підходять під розмірений ритм літньої спеки. Найкращою стали «Уроки хімії» Бонні Гармус. Сильна героїня, боротьба науковиці за місце під сонцем в часи, коли жінок вважали здатними лише носити каву та заповнювати папери після геніальних досліджень чоловіків. Це однозначно п'ять з п'яти. Наступна «Трес зі Смарагдового моря» Брендона Сандерсона. Однозначна п'ятірочка. Масштабний світоустрій, цікава сюжетна лінія, класно прописані персонажі.
Звісно,
Куди ж влітку без класних любовних романів, і серія «Місто вітрів» Ліз Томфорд саме те, що ви маєте взяти з собою у відпустку. Кожна книга – окрема історія кохання, гарячі спортсмени, шикарні дівчата. Від ворогів до закоханих, фейкові відносини, самотній татусь, сюжети на будь-який смак і тотальний green flag у відносинах головних героїв. Пісня Ахіла Медлін Міллер, історичний роман, атмосфера стародавньої Греції та Троянської війни і нестандартний погляд на історію від класично другорядного персонажа Патрокла. Цією книгою я потрапила у пастку завищених очікувань, трохи розчарувалась і оцінила її на чотири з п'яти. Остання опівнічна бібліотека Мег Гейк. Історія про те, як глибоко нещасна Нора отримує можливість прожити різні варіації свого життя. Щира рекомендація і чотири з п'яти. А яка ваша найкраща прочитана книга липня?